Добрий день іще раз, голубоводи. Продовжуємо знімати відео про Український національний клуб ігрових високольотних голубів в рубриці "Нові різні окраси". В даний момент хочемо познайомити вас з селекційною роботою над окрасом кавовий. Ну, по-другому можна назвати коричневий голуб. Бачите, по екстер'єру, по прикрасам, по очам, по кількості пір'їн у хвостах. Це абсолютно ідентична порода з головатими голубами <clears throat> і по польоту також. А колір коричневий, тобто кавовий українською. Кавові голуби. Ці голуби мають абсолютно такі ж признаки. <clears throat> Чуби від уха до уха, лохмочки в колокольчик, 16 пір'їн у хвості і довга, красива гра з високим польотом. Ці голуби можуть літати більше при досконалому тренуванні, можуть літати більше 20 годин, <clears throat> незважаючи на окрас. Це порода. Тут ви бачите кавові, які дають собі подібних кавових голубенят. Тобто ж кожен різновид, отриманий нами в клубі від головатих голубів, жовтоголових, чорноголових, червоноголових, це абсолютно ідентичні за польотом і стандартом за екстер'єром голуби. Отакий вам ще різновид. Голуби кавові, серебристе око, дуже красиве, білий красивий дзьоб і кавовий окрас. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Окрасів ще багато. Ну, світовий день короткий, не вистачає часу.
Щоб за один день зняти більше відео по різним окрасам. Ще будуть щокаті навпаки чи головаті навпаки. Темний окрас, біла борода. Оце цікаво також. До нових зустрічей. Дякую за увагу.